Бульйонних наборів 4 штучки.
Без м'яса не може прожити ні дня, каже черкасець Юрій Фурман. Тож щоранку йде до супермаркету.
Варю каші, купляю філе, купляю, щоб супи робити.
Ціни кусаються, говорить, тож обирає найбільш бюджетні варіанти.
Трошки менше купую свинини, говядини.
Вартість м'яса у цій крамниці зросла щонайменше на 15% порівняно з минулим роком, розповідає менеджерка із закупівлі Вікторія Криштальова.
Філе куряче 130,90, ошийок яловий 183 гривні, ошийок свиний 189. Здорожчання, звісно, пов'язане від початку від фермера. Чому? Тому що здорожчав і корм.
А ось Олександр Бугай зазвичай купує м'ясо на ринку. Зріст цін, каже, тут не помітив.
Наверное, не вище не стало.
Ось таке м'ясо коштує на грудинка 110 гривень. Так? Ось таке м'ясо 150 гривень.
Валентин на ринку вже 20 років торгує яловичиною. Говорить, цього року продукція у нього навіть здешевшала.
Буде його нехватка, буде рости ціна. Буде його ізбиток, буде падати ціна.
Свининою торгує пан Михайло. За його словами, ціни нині такі ж, як і торік.
Таке 165 гривень. Отаке все залежить від того, як підчистиш. Ну, в сущності, як його не зачищати, оце не зрізати, середня ціна десь 160 гривень.
Натомість курятина у вартості додала, каже продавчиня Людмила Букверзи.
Філеєчка 149,90, стегно 118,90, крило й гомілка по 79,90. Як почалась війна, то хорошо подешевшали. Прям хорошо брали. А зараз опять підняли ціни.
Залежно від виду м'яса ціни зросли від 6 до 30%, пояснює заступниця начальника головного управління статистики в області Алла Бабич.
Протягом 2022 року ціни на м'ясо та м'ясопродукти по Черкаській області зросли на 20,5%. Зокрема, майже на 30% підвищилась ціна на свинину та на 11% на м'ясо птиці. Яловичина зросла в ціні на 6,5%.
На ціноутворення вплинуло декілька факторів, пояснює віце-президент торговельно-промислової палати Михайло Непран.
На превеликий жаль, з початку війни ми втратили декілька великих виробників, в тому числі, наприклад, та ж сама Чорнобаївка, про яку так широко відомо українцям, як класичний приклад, де, слава Богу, на той світ відправили велику кількість російських агресорів. Але там була одна з найбільших на півдні фабрик, там, де птахівництво, де вирощували курчат. Були на Донбасі фабрики, які попали в тимчасову зону окупації, і це, безумовно, вплинуло на кількість виробленого м'яса. Практично зупинився імпорт.
Ольга Мацканіч, Яна Драга, Олександр Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.